Помістимо збиральну лінзу на оптичну лаву. Джерело світла направимо на листок чорного картону з вирізаною в ньому літерою. Помістимо літеру за подвійним фокусом збиральної лінзи. Розташуємо екран так, щоб утворилося чітке зображення літери. Ми бачимо, що зображення літери, отриманої на екрані, менше за саму літеру, перевернуте та дійсне. Помістимо літеру між фокусом і подвійним фокусом збиральної лінзи. Розташуємо екран так, щоб утворилося чітке зображення літери. Ми бачимо, що зображення більше за саму літеру, перевернуте та дійсне. Помістивши літеру між фокусом і збиральною лінзою, ми не отримаємо на екрані ніякого зображення. Побачити його зможемо, тільки подивившись в лінзу, яка знаходиться перед листком картону.